Головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева представляла територіальну громаду на національному форумі керівників департаментів та управлінь освіти під назвою «Освіта України. Виклики сьогодення та перспективи майбутнього». Форум проходив у кінці березня на Закарпатті.
Форум – це співпраця різних регіонів нашої країни, підтримка один одного, ну і обмін кращими практиками щодо організації як дистанційного навчання в окупованих територіях, в деокупованих територіях, в прифронтовій зоні, а також це налагодження взаємозв'язків з іншими регіонами України для подальшої допомоги та співпраці.
У форумі взяли участь 73 представники з різних областей нашої країни. З Харківської області було 6 учасників. Вікторія Урванцева вже вдруге бере участь в освітянському форумі. Вона разом з колегами з Балаклії та Ізюму була спікером на заході.
Розповідали про те, як все ж таки організовуємо ми дистанційне навчання, які виклики стають перед вчителями, адже частини наших дітей немає в місті, вони навчаються або за кордону, або в інших регіонах України, з якими проблемами ми зустрічаємось, а також плани на майбутнє, яке програмне забезпечення ми можемо мати для того, щоб наш урок був сучасним, для того, щоб організація навчального процесу в закладі викликала як у вчителя, так і дітей задоволення. Ну і, звісно, як досягти найкращих, якісніших результатів нашого навчання.
Вікторія Урванцева говорить, на Національному форумі освіти учасники заходу не тільки обмінювалися кращими практиками, але й ділилися досвідом організації освітнього процесу.
Ми більше ділилися досвідом такої роботи, тому що дистанційне навчання – це вже сьогодення, адже і інші регіони з ним зустрілися, тому що ми працювали із-за ковіду дистанційно. Але коли дистанційне навчання у прифронтовій зоні, дистанційне навчання, коли в закладі освіти немає директора, може, закладу освіти, немає керівного складу, і як все ж таки вчителям вдається навчати дітей, це, звісно, обмін досвідом.